Хто не знає свого минулого, не має свого майбутнього. Тому незалежність – це є те, що ми дбаємо і примножуємо свою культуру, все те, що набували наші предки. Зроблено багато роботи в напрямку в тому, щоб проводити такі дозвілля і щоб люди все-таки трошки відволіклися від тих подій військових, щоб вони відчували себе по-домашньому і такі, як кажуть, зробити чуть свого роду, будемо говорити так, релакс.
Якби не взагалі Здолбунівська громада, цього б взагалі б ніколи не було. Це була перша моя взагалі виставка.
Ми обоє з чоловіком шукали роботу, так? І в цьому громада досить сильно допомогла, тому що мені дали роботу в бібліотеці. Чоловік працював спочатку на приватній фірмі, зараз працює на меблевій фабриці.
Поки ми тут, а ми в тилу, ми можемо працювати, ми повинні дати тепло і затишок тим молодим особам, які, на жаль, цього позбулися.